Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте лютого, середа. Отже, в мене на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поширите, якщо вам відео це сподобається. І підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про новину, яка, ну, нас вже, в принципі, не дивує, вже навіть не дратує, вже просто це все, ну, стає реально неприйнятним. Я говорю про те, що керівник Офісу Президента провів нараду стосовно майбутнього проведення саміту миру з вісімдесятьма двома послами України, які перебувають зараз за кордоном. Тобто, я так розумію, що ці тепер вісімдесят два посла мають працювати там за кордоном, в тих країнах, де вони перебувають, з тим, щоб на саміт приїхали або лідери держав, або глави урядів тих країн, де ті вісімдесят два посла працюють. Бо дійсно, президентка Швейцарії під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі заявила, що Швейцарія готова провести оцей саміт миру. Більше того, навіть міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс, він був з візитом у Китаї дводенним, сьомого лютого зустрічався з міністром закордонних справ Китаю Ван І і запросив Китай взяти участь у майбутньому саміті. Правда, ми ще не знаємо, коли цей саміт буде. Ну, і це зрозуміло, що він запросив Китай. Бо Китай, насправді, на саміті радників з питань національної безпеки, які зустрічаються періодично, і от вони напередодні відкриття Всесвітнього економічного форуму в Давосі зустрічалися, Китай там не був присутній, на відміну від Саудівської Аравії, де був представник Китаю. А без Китаю нема сенсу говорити про будь-яку формулу, план, не знаю, там ще теорему чи щось інше миру. Якщо Китай не буде брати участь у цих засіданнях, хоча я думаю, що скоріш за все вже ці всі зустрічі, вони будуть як якась конференція, де будуть багато чого обговорювати, будуть розказувати, що все більше і більше представників різних країн беруть участь у цих обговореннях, але це буде конференція, де будуть говорити якісь загальні речі, які не будуть мати ніяких конкретних результатів. Тим більше без участі Китаю, не говорячи вже про Росію. Бо для того, щоб ця формула миру, а там є десять пунктів, щоб вона була втілена в життя, треба, щоб з тими пунктами погодилась Росія.
А Росія не тільки не хоче брати участь у всяких цих зустрічах, вона взагалі не сприймає ніяку формулу миру, де, до речі, передбачено там кордони дев'яносто першого року. І в цій ситуації, ну, з моєї точки зору, все це виглядає достатньо, я би так сказав, безперспективно. Це так м'яко кажучи. Але оця ситуація з цією нарадою, де була фотографія, на якій міністр закордонних справ сидів десь там збоку, а насправді він мав би проводити такі наради з послами, а не керівник офісу. Він там був, ну, я не знаю, можливо, вже не як помічник, а там якийсь права чи ліва рука керівника офісу. Але все це призвело до того, що у нас зовнішня політика фактично, ну, якщо бути об'єктивним і говорити реально, вона провалена за дві тисячі двадцять третій рік. У дві тисячі двадцять другому році, коли я, як називаю, ця успішна емополітика Володимира Зеленського, коли він емоційно виступав, звертався, вона давала результати. Але це не була реальна політика, це була емополітика, нам співчували, нам хотіли чимось допомогти. А у дві тисячі двадцять третьому році, коли емополітика переросла в таку нахабну дипломатію, так, з якимись звинуваченнями, з якимись образами, з якимись вимогами, от вона призвела до того, що ми зараз маємо, на жаль. І от ми бачимо, що і далі ці люди, які от були, ну, напевне, ідеологами такої нахабної дипломатії, от вони й далі в Офісі президента займаються зовнішньою політикою, а не міністр і не Міністерство закордонних справ. І це насправді сумно. І нічого з того доброго, як не було у дві тисячі двадцять третьому році, так і не буде. Так, нам будуть допомагати, нам будуть надавати допомогу, але не тому, що в нас займається успішно в лапках, як розказує телемарафон і інші підконтрольні ЗМІ Офісу президента, що успішно займається, все в нас супер. У нас нічого не супер. А нам будуть надавати допомогу і без їхнього займання в лапках зовнішньою політикою. Краще б вони не займалися, краще б цим займалися дипломати. Але в нас навіть, до речі, нема посла у Великій Британії, <laughs> ключовому партнері, який є певним таким локомотивом. От, е, буквально вчора офіс міністра закордонних справ лорда Девіда Камерона заявив, що він їде з візитом Польща, Болгарія, Німеччина закликати там збільшувати допомогу Україні. Тобто вони реально нам допомагають і хочуть допомагати, а в нас навіть там нема посла після того, як звільнили посла Пристайка, який собі дозволив на телебаченні, ну, саркастично висловитись з приводу, ну, я би сказав, недружнього висловлювання Володимира Зеленського стосовно міністра, колишнього міністра оборони Воллеса.
І нема посла. Я так розумію, що у нас в багатьох деяких ключових країн нема послів, бо ніяк, напевне, не можуть підібрати. Підбирають тих, яких вже не хочуть, ну, приймати е, столиці тих ключових для України держав. Ну, достатньо згадати, кого ми назначили послом у Болгарію, ми розуміємо, на який рівень орієнтується Офіс президента у дипломатії, тому <laughs> розуміємо, що не може бути ніякої успішної зовнішньої політики у чинної влади, коли у таких послів, як посла в Болгарії, призначаються для того, щоб займатися зовнішньою політикою України. І усі ці ситуації, яка от відбувається навколо цієї формули миру, ну, виникає одне просте питання. Невже ті, хто так її розкручують, не розуміють, що вона є нежиттєздатною? Це перше. І друге, що без плану перемоги не буде ніякої формули миру, з яких би пунктів ця формула миру не писалася і не складалася. І от насправді не біда, що зустрічаються, обговорюють цю так звану формулу миру. Це, напевне, добре, бо тут, ну, нічого поганого в цьому нема, хоч вона і, ще раз хочу підкреслити, не буде мати ніяких практичних наслідків для України. А от краще б, напевне, ще й зустрічалися б, обговорювали план перемоги. І, бо цей план перемоги, він якраз і може призвести до миру. А мир, він має два обличчя. Перше обличчя – це обличчя перемоги, друге – це обличчя поразки. І от всі ці розмови навколо цієї формули миру, всі ці зустрічі і розмови про мир, ну, от вони таке, ну, виникають враження, є припущення, що, напевне, вже хоче чинна влада почати говорити з Росією про варіанти миру з Росією на умовах, які би задовольнили Росію. Бо, не маючи плану перемоги, ще раз хочу це на цьому акцентувати, говорити про якусь формулу миру, яка би була в інтересах України, нема жодного сенсу. У будь-якому випадку, що би не робили, що би не говорили, які би, ну, краще би ці прорахунки не робили, але які би прорахунки чинна влади не робила, я дуже сподіваюся, що допомога Україні від цього не буде залежати. Бо всі тепер вже розуміють, що є загроза від Росії і країнам-членам НАТО, вони там переозброюються, вони зміцнюють свої армії, але вони всі розуміють, що краще Путіна зупинити в Україні. Треба, щоб Путін програв. Все буде Україна.